Перше. Прости, Господи, за те, що я не вмію дякувати Тобі за хрести, які Ти мені допустив. Хочу себе інколи пожаліти. Прости мене, Господи. Прости, Господи, що я неуважний до того, що думаю, бо не навчився думати над тим, що думаю. Я постійно бачу. І що я бачу, те мене й крутить, те мене обесточує. Якби я спочатку думав, то я вже тоді інакше бачив би. Прости мене, Господи. Прости, що не знаходжу добра в собі до людей. І за цього нарікаю, суджу і себе з'їдаю. Прости мене за це, Господи. Прости, що побачив, півдня розглядаю. Прости, воно мені не потрібне. <laughs> Прости. Прости, що не маю доброї пам'яті. Прости, прости. Слава навіки. Прости. Прости, що своїми думками веду діалог з падшим духом, з духом гніву, з духом обіди, з духом незадоволення, з духом претензій, а потім кажуть, що в мене голова болить. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, що якби я про Тебе так частіше думав, як про гріх, був би вже святий до сих пор. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, за то, що в молитві я не завжди уважний, зібраний, невпорядкований, ще й лінивство нападає до тих молитов. Прости мене, Господи. <laughs> Прости мене, Господи, що я Богу вказую, скільки я маю молитися. Прости мені, Господи, прости мені, Господи.
Прости, що в молитвах мало покаяння, осмисленого покаяння. Прости мене, Господи. Прости, що не завжди відрікаюся від зла через покаяння. Язиком відрічуся, а потім лізу туди же сам назад, звідки прийшов. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, за те, що людям люблю дати оцінку. Прости мене, Господи. А ця думка, яка має оцінку, розриває мене всередині, обесточує, виснажує, топить мене всередині. Прости, бо за оцінку йде осудження, за оцінку йде незадоволення, за оцінку язичок починає. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, що мало милосердя в мені до людей, більше критики, більше претензії, більше незадоволення. І цими думками я розпинаю себе через страсті гніву. Прости мене за це, Господи. Прости мене, Господи, що люблю себе жаліти не раз. Прости мене, Господи. Жалість може бути через лінь, жалість може бути через якусь ще претензію. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, за невпорядкованість свою. Прости мене, Господи. Прости, що мало маю доброти й милосердя в собі. Прости мене, Господи.